Головним виробником С О два у світі залишається Китай. На його частку припадає понад двадцять три відсотки усіх парникових викидів на планеті. Потім йдуть США – чотирнадцять відсотків та Індія з Росією. Небагатьом країнам, яким вдалося скоротити парникові викиди, продаж квот приносить відчутний прибуток. Україна – одна з таких держав. За даними Міністерства екології України тисяча дев'ятсот дев'яностого року, республіка посідала шосте місце у світі за обсягами викидів С О два. Сьогодні ж рівень викидів в атмосферу парникових газів становить сорок три відсотки від обсягу дев'яностого року. Точки відліку показників для реалізації міжнародної кліматичної політики. Однак клімат змінюється і тут.
В Україні, в Києві ми спостерігали протягом літа і навіть восени було дуже багато температурних рекордів. Наприклад, от двадцять четвертого вересня у Києві було плюс тридцять градусів. Ну, погодьтеся, це забагато.
Як цьогорічне літо-осінь у Києві, у Москві з тремтінням згадують літо дві тисячі десятого року. Тоді від смоку через торфовища та спеку загинули десятки людей.
Глобальное потепление на четыре
У Росії глобальне потепління зараз відбувається вчетверо швидше, ніж у середньому в світі. Це тому, що арктичний регіон такий вразливий, і саме там температура зростає швидше, ніж в інших регіонах земної кулі.
чем в других эм, регионах э, глобального шара.
Минулий рік на планеті став найтеплішим за всю історію кліматичних спостережень з дев'ятнадцятого століття. Середня температура на Землі піднялася майже на один градус. Це призвело до підвищення рівня моря і танення полярних льодовиків.
Это опасно, например, для к которому никто не готов в сельском хозяйстве.
Це небезпечно, це загрожує посухами, до яких ніхто не готовий у сільському господарстві, або до повеней, приміром, як у басейні річки Амур дві тисячі тринадцятого року.
Или наводнениями, которым тоже никто не готов, как в бассейне реки Амур в две тысячи тринадцатом году.
Мета Паризької конференції – втримати підвищення середньої температури у межах двох градусів порівняно з доіндустріальним періодом. Для цього учасники саміту прагнуть активніше розвивати поновлювані джерела енергії.